Привіт. Ну що, таки перерізав я її навпіл. Коротше, ця сторона придавлює траву і потім її не скошує. І я вирішив, покажи, от як зробити. Спочатку е, приварив сюди трубу, зігнув і приварив е, на прихватки. Потім відрізав цю і вже, в принципі, обварив. Тепер ножі йдуть і трава не задавлюється. Получається, косилка йде цією стороною і збиває траву. Е, на низ, от покажи, з лопати приварив такі лижі, на яких буде їхати. Буде їхати. В принципі, тут можна було на кріпіжі зробити, ну я тоненько проварив, тоненький шов. Тому що, в принципі, доступ зверху є до редукторів, до цих. Ну, а як прийдеться там десь щось розібрати, ну вже підріжу цю сварку і, в принципі, розберу. Нічого страшного. Так, тепер яка задача? Спробую так покосити. А ще треба буде доробити. Ну, ножі поміняти, це перше. Це я поміняю на сегменти. І сюди треба такі циліндри приварити. Підберу трубу, не можу знайти. Треба знайти старий вогнегасник. сто п'ятдесятий йде діаметр. Ну, сюди сто п'ятдесят — сто шістдесят діаметр треба. І його розрізати хоча б сантиметрів п'ятнадцять. Зробити такі стакани. І тоді трава буде формуватись покос. І вона перестане гребти траву. То буває зрізає і гребе. І оце треба зробити. Ну і перероблю кріплення потім. Щоб вона піднімалась, тому що з адаптером, коли я буду їздити, треба, щоб її піднімати. Оце, щоб вона так постійно була, це не годиться. Коротше, спробуємо так, що з цього вийшло. Покажу вам. А далі ще будемо модернізовувати. В принципі, треба спробувати, як воно так буде. А там я по-любому ще дороблю. Так що залишайтесь.
Так, друзі, ну що хочеться сказати. Ну, в принципі, мені так подобається. Трошки буває отак на цю сторону підгрібає, але ж, але воно все одно отут маса залишається, отут маса залишається, і воно буває не, не прокидає. Коротше, отакі циліндри сантиметрів по п'ятнадцять, може по двадцять, потрібні обов'язково. Обов'язково, хоча б по п'ятнадцять сантиметрів. Отакі сто п'ятдесятого десь діаметру, сто шістдесят, ну сто п'ятдесят, сто шістдесят. Коротше, треба знайти, я подивився там одного на ютубі, е, вогнегасник, противогаз, коротше. Старий знайти на метало, на металоломі треба. І з нього він вирізав та зробив. Ну, коротше, краще. Краще. Оце є десь тут такі заскоби, ну тут трошки я різко так дуже в поворот входив, ну але ж, в принципі, більш-менш нормально. Ну, самі ножі ще. Самі ножі погані. Не годяться ці ножі, коротше. Треба сегменти срочно купляти. Ну нічого, я поруч тут поскошую. У мене тут соток двадцять п'ять до тридцяти соток треба поруч тут біля, біля будинку, тут недалеко. Оце тут, там трошки, ну прям поруч. Поскошую так, а там, <clears throat> а там треба вдосконалювати. Треба адаптер, щоб не бігати за ним. Воно то і не дуже і важко, але ж якщо кудись далеко, то, то не дуже. І, коротше, просив там знайомого електрика підключити. Не розумію, що сталося. Е, ну це вже я сам. Отут, виходить, щось мінусова. Мінусову сюди на ко-, на коробку прикрутив, щось вона якось не, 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 ну, не находить, не заводиться. Я додав провод, провід сюди і на корпус вивів.
Е, все, почав заводитись. А це ж завівся, працював. Тут же щось показує, там вольти, ампери, щось коли заведений, от я коли заведений, показує. І так же працюю. Як задимілось, коротше, перегорів оцей провід, який я додавав сюди. Вон він вигорів повністю. Оце трошки поплавився. Це я ще один додав. І завів, виходить, зі стартеру. Е, а потім ключ достав і масу вимкнув. Ну, понятно, що акумулятор не буде заряджатись таким чином, але буду його сам заряджати. І от я не, не розумію, в чому проблема. Чи оце занадто тонкий я провід сюди вивів. Чому от він перегорів? Не розумію я. Чому оця, ну, мінусова клема на масу перегоріла, Е, коли мотоблок був в роботі. Я вже оце тут трошки почав косити, дивлюсь, дим пішов, я бігом заглушив. Дивлюсь, е, все це тут в нормі, вся електроніка, а от тільки оцей мінусовий провід, який я додав, перегорів. От я чогось цього не можу зрозуміти. Хто розбирається, <laughs> підкажіть. Коротше, мені тут треба зробити нормальну електрику підключити. Я просив, і мені щось так електрик підключив, і щось я сумніваюсь. Він як-то не, не розумів, як треба. Коротше, і я тут повідрізав світло, тому що світло перегоріло, десь теж коротнуло ще до цього. Сам більш-менш підключив, заводиться. Ну, коротше, коротше, капець. Треба наладити е, проводи, провода на стартер. Щось я не розумію, що воно не так в мене тут виходить. Ну, коротше, то треба зробити. Надо когось знайти, а кого знайти, коротше. Коротше, циліндри. Додам циліндри і треба е, кріплення зробити, щоб косилка закидувалась в транспортне положення. І може, як зроблю адаптер, зроблю рычаг або на педаль, або рычаг, щоб я її мог трохи піднімати на розворотах. Ну, коротше, косилка нормальна. Е, ну, я ж тут швиденько, я тут двадцять хвилин і скосив. А вручну я б тут би косив би капець, ну все одно. А це просто повозив мотоблок, якби і красота. Все мені якби подобається, ну але ж, але ж, але ж. А, і ще, хто працює такою косилкою, скажіть, тут повинно так дуже нагріватись, прям так аж гаряче. Оце й нормально все, все супер. Не дуже. А це і гріється. Оце скосив я тут соток п'ять-сім, не знаю. І оце прям гаряче-гаряче. Що таке, я не зр- не розумію, коротше. Ну, коротше, якось так, друзі. Працюємо. Все треба налажувати, все треба підлажувати. Треба тут буде пофарбувати. Ну, то зачищу, то потім. То потім все. Гла- Головне, щоб зрозуміти, буде воно так працювати чи ні. Оце, може, у кого є десь така труба. Мені просто стінка потрібна десь е, не товще трьох міліметрів. Ну, може, у кого протива... протива... чи этот, вогнегасник, огнетушитель є в наявності. Може, у кого є, пишіть. То я не можу знайти, треба пошукати. Треба такі циліндри зробити. Дуже-дуже пошвидше це треба зробити, тому що косити ще багато. Ще дуже багато косити. Ще в мене сінокос буде продовжуватись. Ну нічого, друзі, працюємо. Рухаємось, працюємо. Складно, не складно, але техніка китайська потребує такого. на- Потребує того, щоб ми наладили її <laughs> добре, і вона буде працювати. Нічого, все супер. Будемо налажувати та працювати. Всім гарного дня, мирного неба. Побачимось, друзі.